Півроку тому вони зібрались разом, аби ділитись власними знаннями та досвідом з хмельничанами. Громадська організація «Юридично-інформаційний центр» взялась за нелегку ношу – правову освіту містян. Найбільше задоволені результатами співпраці з бійцями АТО.
До нас було звернення вісім військовослужбовців, учасників АТО. Не давали їм документів, відповідного статусу також не давали. Написали листа, звернення, вели якби так довгу переписку. В кінцевому результаті ми добилися того, що військовослужбовці дали відповідні статуси і підтвердили їхній статус як учасника бойових дій.
Власними знаннями і досвідом діляться із вимушеними переселенцями. За півроку до них вже звернулись п'ятдесят сімей. А нещодавно вони замислили масштабний проект допомоги атівцям.
Мы были несколько раз на приеме у городского председателя. Он обещал выделение земельного участка под застройку многоэтажного дома для, исключительно для переселенцев, а также профилактические действия для детей вот, возрастом там, до семи до двенадцати лет, которые будут спонсироваться за счет городского бюджета.
Посоветовали юридическую кон- консультационную организацию, которая помогла нам э, с документами, помогли найти нам жилье здесь. Вот. Мы переоформили с помощью них детские сюда, помогают нам э, устроиться на работу.
двадцять правових статей на актуальні та болючі теми та десятки тисяч переглядів за тиждень. Громадські активісти щораз переконуються, що їхня робота важлива та необхідна сьогодні для кожного хмельничанина.
Будь-який нормативно-правовий акт е, роз'яснити, донести на, на, на доступній для громадянина такій мові. Ну, багато хто, не маючи навіть вищої освіти, не може скористуватися своїми правами. Але цій людині ми зобов'язані надати інформацію.
У планах юридично-інформаційного центру організовувати практичні семінари та продовжувати відстоювати права захисників України та переселенців. Громадські активісти Хмельниччини об'єднаються, аби відстоювати права людей. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.